Вітаю! Хочу вас запросити до історичного музею на чудову виставку, а яку зараз самі дізнаєтесь. Ходімо.
чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в Національному музеї історії України відкрилась виставка «През шаблі маєм права». Це виставка про історію зброї та військового спорядження на території України від прадавніх часів до сьогодення. Росія прагне повної ліквідації української нації та держави. Існування народу та держави зараз, у час війни, виборюється на полі бою. Саме тому за назву виставкового проекту взято слова гетьмана Івана Мазепи «През шаблі маєм права» з його славнозвісної думи. Унікальна колекція зброї у музеї почала формуватися ще за часів його заснування на зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. У зібранні представлено озброєння від палеоліту до сучасності. Виставка показує еволюцію українського озброєння та вплив на неї зброярських традицій сусідніх країн. Частина виставки присвячена результатам досліджень поля битви під Кумейками, де у грудні тисяча шістсот тридцять сьомого року зійшлися козацько-селянські війська під проводом Павла Бута та коронна армія Речі Посполитої. На місці бою були виявлені деталі військового спорядження, зразки боєприпасів, монети, ремісничі та господарські знаряддя. Мені надзвичайно сподобалась ця виставка, тому, якщо у вас буде можливість, то обов'язково завітайте сюди, щоб побачити все на власні очі.